Це медитація, це відпочинок, це коли от я вдома сідаю, я беру дерево, беру інструмент, і все, і для мене нічого не існує, я тільки там. Я так відпочиваю, для мене це найкращий відпочинок, який існує, ну, зараз. Рибалка і різьба по дереву. Приходжу майже кожен тиждень, займаюся, є результати і досить непогані.
Адольф Юрійович побачив, що в нього є до цього хист. Якби каже, що от можна попробувати. Ми прийшли на відкритий урок, і результати я зараз бачу.
Перше враження в мене було таке, що воно дуже популярне, від нього можна віддихнути, не так, як вдома сидиш просто. Викладач дуже добрий, він показує, він вчить, допомагає, він не свариться, він хороший.
Хтось в коментарях написав, як зрозуміти, що різьба – це твоя справа. Я відчував, коли я дивився деякі відео чи дещо робив, зв'язано з різьбою, мене це просто захоплювало. Тобто в мене таке відчуття, що я, ніби аж всередині щось піднімалось, тобто просто те, чим я хочу займатися далі. Навчальний заклад подобається тим, що перша атмосфера, цікаво працювати там, де всі роблять те, що робиш ти. Це тебе як спортсмени в залі займаються, або хтось тут. Так само і тут ти бачиш людей, які роблять різні проекти, тобі хочеться також цим займатися. Подобається компанія STRYI, їхній підхід до клієнтів, пояснити, якщо я не знаю, яка стамеска, який радіус. Вони все це дуже гарно, чітко пояснюють. Тому мені подобається тут. Це реально дуже красиве, цікаве заняття, творче, воно може бути як хобі, як основне заняття. Тому
Найкращі стамески, які є в Україні, я сподіваюся, що і в Європі, це є стамески компанії «STRYI», це є лінійка Адольфа Юр'єва. Я дуже раджу прислухатися до Адольфа, бо такого майстра ви не знайдете ніде. Це людина, яка вчить думати, перш за все.